А ви знаєте, як Монобанк вас обманює? Наприклад, оце один з екранів їх мобільного застосунку. Що з ним не так? Три, два, один. Ні, не цифри. Проблема зі словом «капітал». В чому ж тут обман? Гроші – це ж і є капітал. Капіталіст – той, в кого багато грошей. Хіба ні? Ні, хіба. Це дуже прикра помилка, яка може спаскудити життя.
Гроші не є капіталом ані за прибічниками капіталістичного укладу господарювання, таких як Карл Менгер і Ойген Бем Баверк, ані за противниками вільного ринку, таких як Карл Маркс чи Пол Кругман. Гроші – це засіб обміну, іноді засіб накопичення, якщо мова про справжні, а не фіатні гроші. А капітал – це засіб виробництва. Це ресурси, що забезпечують виробництво нових споживчих благ. На гроші можна купити капітал і почати щось виробляти. Але щоб щось відбулося, має статися цілий процес. Спритний ділок має взяти ці гроші в кредит. Потім купити засіб виробництва, купити сировину, найняти людей, організувати роботу. Коротше, все, щоб врешті-решт зробити продукт. Потім знайти покупця на цей продукт. Та ще й такого, хто готовий заплатити за результат більше, ніж було витрачено на виробництво. Багатенько всього.
Тож самі гроші на рахунку ніякої користі людям не приносять, навіть їх власникам. Бо, хто б там що не казав, гроші до грошей не тягнуться. Національні валюти страждають через інфляцію і постійно зменшуються в ціні. Тому, якщо нічого з грошима не робити, вони просто перетворяться на попіл.
А для чого ж Монобанк називає такий крихкий засіб обміну капіталом? То, певно, дуже спекулятивна тема, тому перш за все знайдіть своє власне пояснення. Але виникає певна алюзія на казку про Пінокіо або його совєтську репліку «Буратіно».
Кіт з лисицею пропонують дерев'яному хлопчику прикопати золоті монети на полі чудес, аби неймовірно озолотитися. Тваринки підбадьорюють целюлозного, натякаючи йому на солідність і перспективність таких інвестицій. В результаті гроші закопані, і дехто таки збагатився. Але довірливий інвестор лишився лишень із курточкою, зробленою з цвітастого паперу і капелюшка, зліпленого зі шматочку хліба.